Шведський П З Р К Robot System сімдесят збиває російський ланцет на Бахмутському напрямку.
И чего нам делать?
Завдяки лазерному наведенню, на відміну від класичних П З Р К із тепловізійними головками самонаведення, шведський П З Р К при належній майстерності оператора здатний знищувати навіть невеликі холодні безпілотники, тобто безпілотники, які не випромінюють радіосигнали.
Партнери можуть допомогти: перша – технологія, друге – виробничими спроможностями, третє – фінансами. Якщо казати про безпілотники, вони бувають абсолютно різних типів. Я розділю на два основних: це розвідувальні і ударні. Якщо ми кажемо про розвідувальні засоби коптерного типу, а також типу крило, це ті засоби, які дають нам від нолика, це мається на увазі лінії бойового зіткнення на певну глибину в оперативний простір противника, бачити його в денний та нічний час в режимі онлайн. Якщо ми противника бачимо в денний та нічний час, як він переміщується, де він зберігає свою техніку, де його вогневі позиції, то абсолютно зрозуміло, що ми можемо ефективно прицільним вогнем знищувати його основні сили засоби, а також штурмові групи на підступах до наших позицій. Якщо ми кажемо про ударні засоби, які починаючи від еф пі ві-дронів, нічних бомберів, ударних крил, які застосовуються від лінії зіткнення до п'ятдесяти кілометрів глибини оперативного простору противника, а також засоби, які здатні вражати цілі на суттєвих відстанях, тобто, до прикладу, в Донецькій, Луганській області, в самому місто Донецьку, а також ті об'єкти, які необхідно нам вразити на тимчасово окупованих територіях та інших. Такі безпілотники в Україні також є. І є вдалі зразки, які вже сьогодні ефективно працюють і б'ють окупанта в їхніх тилових частинах. Тут треба розуміти, що такі речі, вони є дороговартісні, вони вартують точно менше, ніж ракета «Хаймарс», але все-таки вони вартують певних грошей. І от якщо міжнародна коаліція збереться спроможностями і забезпечить надійне фінансування, а також виробничі спроможності, я вам скажу так, що противник буде ем, мати надзвичайно серйозні проблеми. Як це працює? Якщо ми його можемо бити в тилових частинах, умовно на відстані сто кілометрів, де вони зберігають основні склади свої з боєприпасами, з паливними речовинами, багато чого іншого. Якщо ми їх розбомбили на цій відстані сто кілометрів, відповідно, ті бази, які в них знаходяться розподільчі вже ближче до лінії фронту, вони будуть певний час відчувати голод як в боєприпасах, так і в інших засобах, необхідним їм для продовження ефективних, е, інтенсивних, неефективних, інтенсивних бойових дій. Якщо ми можемо їх вражати і тут вже ближче п'ятдесят-тридцять кілометрів, значить противник буде відчувати безпосередній голод біля кожної гармати. А плюс додатково ми ще можемо залітати в кожну гармату.
Ось такий ешелований вплив за рахунок безпілотників по ворожих позиціях забезпечує наступне. Противник несе втрати в боєприпасах, в артилерійських засобах, в місцях розташування свого особового складу, тобто в особовому складу, і таким чином втрачає свої наступальні і оборонні спроможності. Тому я вірю в те, що така коаліція може суттєво посилити сили оборони. Насправді, політичні події почалися ще осінню двадцять третього року, активна підготовча робота. Диктатору Путіну треба показувати тактичні результати по Україні, тому їхня пропаганда працює над кожною посадкою, яку противнику вдалося умовно окупувати, вони це висвітлюють як значні події. І перед ними стоїть чітке завдання, що повернути всі ті позиції, які були відбиті силами оборони, деокуповані під час літньої осінньої контрнаступальної операції, а також утворити необхідні плацдарми для подальшого просування, зокрема в Донецькій і Луганській області. І питання стоїть таке, що від них вимагають. За ціною там ніхто не стоїть. Мається на увазі, вони можуть витратити, саме витратити, бо це видатковий для них матеріал, значну кількість особового складу для того, щоб умовно спробувати взяти ту чи іншу позицію. Ну, де можна б це було, до прикладу, як сили оборони роблять зовсім по-іншому, коли вибивають противника, бережуть особовий склад і <clears throat> за рахунок, по більшій частині вогневого впливу, досвіду, засобів Б П Л А противник вибивається. Ворога все відбувається по-іншому. Чітка вказівка тут і сьогодні. Тому ми маємо як наслідок масовані, інтенсивні ударно-штурмові дії по всіх відтинках, де противник намагається здобувати тактичні успіхи. Тому бої не вщухають ні вдень, ні вночі. Я б по-іншому це пояснив, що той контингент, який повертається з України, якому вдалося залишити живим на території Російської Федерації, маючи до того негативний життєвий досвід, в результаті чого були позбавлені волі, які підкріплені ще бойовими діями, вони починають те саме впроваджується і всередині суспільства в Російській Федерації. Як наслідок, їх треба прибрати з вулиць в будь-якому випадку, бодай на час передвиборчої кампанії. Я думаю, що саме цим аргументовані подібні рішення. Тому що, що стосується мобілізаційного резерву, треба розуміти, як діє противник. Перша частина військовослужбовців – це там мобілізовані, ті, які були позбавлені волі, входять до «Шторм З». Їх вони мають низький рівень підготовки об'єктивно, їх пачками закидують для виконання завдань на передній лінії. Але водночас з тим противник мобілізує е, інших своїх громадян, які є більш витривалі, більш стійкі, якщо можна сказати, мають бодай ознаки інтелекту, і вони проводять достатньо суттєву їхню підготовку в тилових частинах близько чотирьох місяців. І ми вже сьогодні ми бачимо на окремих відтинках, коли противник штурмує підготовленим особовим складом. Вони виглядають зовсім по-іншому, як з точки зору амуніції екіпування, так і з точки зору ведення бойових дій. Їх таки вчать воювати. Це не змінює того, що силам оборони вдається утримувати і вдається їх нищити. Але противник таку тактику також застосовує з точки зору підготовки свого особового складу.
Пане Юрій, з різних секцій фронту надходить інформація, що ще з початку цього місяця, з січня, власне, росіяни стали використовувати на фронті еф пі ві-дрони із системою автозахоплення цілі та машинним зором. Що воно таке, наскільки воно небезпечно, чи зустрічалися ви уже з такими, чи є у нас е, чим від цього захищатись?
Це рішення противника вже на фронті присутнє, зараз воно не є масовим, але це лише питання часу. Я думаю, що найближчих трьох-чотирьох місяців. Щодо автонаведення цілі, всі засоби Б П Л А типу Еф Пі Ві, вони обмежені певним поняттям, яке називається радіогоризонт. Тобто, коли ти заходиш на ціль, в зв'язку з ландшафтом в тебе переривається сигнал, і останні там десять-п'ятнадцять метрів ти не завжди бачиш ціль, в яку рухаєшся. Тобто в нас здобувається за рахунок навиків і мотивації пілотів, вони навчилися, як це правильно робити, добивати, але знову-таки це майстерність і підготовка пілота, яку треба готувати, якщо він вже є військовий, не менше двох з половиною місяців. Що дає можливість зробити автозахоплення? Він летить на комфортній для них висоті, бачить ціль, захоплює її, і далі пілот уже не приймає участі в враженні цілі. Ту чи іншу ціль доганяє сам коптер за рахунок автонаведення. Таке рішення, воно відпрацьовується і в силах оборони, і такі засоби у нас також будуть обов'язково. І це достатньо таки суттєва проблема для обох сторін, але водночас тим, на будь-яку дію завжди є протидія. Портативні засоби радіоелектронної боротьби, якими користуються, зокрема, і сили оборони, вони дають значний результат по збереженню нашого особового складу, штурмових груп, передових позицій, а також техніки, яка займається вогневим прикриттям та логістикою. Тому, коли бачите десь збори, що збирають на засоби радіоелектронної боротьби, ви маєте пам'ятати, що це саме ті засоби, які вберігають наш особовий склад від впливу ворожих дронів.
Вчора командувач повітряних сил Микола Олещук сказав цікаву річ. Каже, у військових є дедалі більше інструментів та можливостей, аби діставати ворога там, де він цього не чекає. Чи стосується, за вашими спостереженнями, це твердження передової, чи мається на увазі виключно ті повітряні сили, які працюють на дальніх відстанях?
Що стосується передової, є е, технічні засоби, які масові, і, в принципі, противник вже усвідомлює, на якій відстані він може бути атакований і знищений. Тому вони теж вживають певні заходи для того, щоб відтягувати трохи далі свої сили основні. Але водночас тим, сили оборони, виробництва в нашій державі, вони весь час вдосконалюються. І за моїм переконанням, вже десь в липні місяці поточного року ми будемо мати засоби, які дадуть нам можливість бити противника там, де він раніше почував себе умовно в повній безпеці.